Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. За ідіота мене тримальне.
Президент України і секретар Ради безпеки Російської Федерації мали змогу про щось домовлятись, домовлятись за спиною в українського суспільства.
Я реально ображений тим, як до мене ставляться українські журналісти-розслідувачі. Вони мене не поважають, і це дуже неприємно.
Чому поїздка президента України до Оману була настільки засекреченою?
Поговоримо про свіжий матеріал програми журналістських розслідувань «Радіо Свобода» «Схеми». Вони взялись за суспільно важливу і справді таємничу тему візиту президента Зеленського до Оману.
Власним коштом, рейсовим літаком, але з офіційною метою.
І Офіс президента, і сам Зеленський зробили багато, щоб ми мали сумніви у правдивості оголошених ними причин поїздки та плану зустрічей в Омані. Ані візит, ані зустрічі публічно не анонсувалися. Про перебування президента в Омані ми дізнались зі зливних бачків.
Публікацію видання «Страна точка ю а».
Здавалось, президента просто спіймали на відпочинку, і його офіс почав хаотично влаштовувати якісь комічні близькосхідні мітапи, схожі на кастинг у сиквел Аладдіна. Водночас конспірологи з усіх своїх гармат стріляли маячнею про те, що в Омані здають країну! Звичайно, без доказів.
Обговорювалась навіть версія, що Володимир Зеленський літав в Оман, щоб таємно зустрітись там із представником президента Росії Путіна, але ця версія не знаходила підтверджень.
Версія про те, що Зеленський зустрічався в Омані з представником Путіна, не знаходила підтверджень, поки «Схеми» не зробили про це матеріал, в якому вони не надали жодних доказів зустрічі Зеленського з представником Путіна. Жодних доказів взагалі.
Ми ж звернули увагу на рейс, яким Володимир Зеленський терміново повертався з Оману до Києва. А саме на те, що цей чартерний літак у Оман прилетів із Москви. І виявили, що справді цим рейсом прибув представник владної верхівки Російської Федерації.
Окей, я знаю, що на Радіо Свобода працюють адекватні журналісти, і вони справді отримали інформацію з достовірних джерел про те, що колишній голова Еф Ес Бе та чинний секретар Ради безпеки Росії Патрушев літав в Оман.
За інформацією нашого джерела, на борту цього літака до Оману з Москви прилетів російський державний діяч Микола Патрушев.
Наступний факт журналістського розслідування. Цим самим літаком до України повернувся Зеленський. На цьому етапі це все ще журналістика і суспільно важлива інформація. Літак везе Патрушева в Оман, а потім цей же літак везе Зеленського в Київ. Нагадаю, що все це відбувається одразу після збиття українського літака в Ірані. Зеленський повертався в Україну дочасно. І Зеленський, і Патрушев для перельоту скористалися комерційним чартерним літаком.
Президент України І секретар Ради безпеки Російської Федерації мали змогу про щось домовлятись, домовлятись за спиною в українського суспільства.
Могла команда Зеленського випадково зафрахтувати той самий чартер, яким до того скористався Патрушев? Могла. А може, це не випадковий збіг? Може. А може, є третя версія? Можливо. А може, ще й четверта. Чи можуть журналісти-розслідувачі просто вивалювати на нас, глядачів, такі факти, щоб ми робили висновки самі та підштовхувати нас лише до одного з можливих варіантів? Ні.
Ніт.
Бо в цьому місці журналістське розслідування перетворюється на маніпуляцію на основі сирого робочого матеріалу і незавершеної журналістської роботи. На жаль, після перегляду цього розслідування схем я відчув, ніби дивлюсь Шарія.
За інформацією з наших джерел, Кернес та Роберт Тедеєв у Москві зустрічались саме з секретарем Ради безпеки Р Ф Миколою Патрушевим, який за два тижні після цього полетить саме до Оману, де саме в той час відпочиває президент Зеленський.
Отже, за інформацією джерел програми «Схеми», у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року мер Харкова Геннадій Кернес та двоюрідний брат колишнього регіонала Ельбруса Тедеєва Роберт їздили до Москви, де зустрічалися з Патрушевим. І вони натякають, що це є ще одним підтвердженням зустрічі Зеленського і Патрушева в Омані. Бо...
Новопризначений керівник Офісу президента Андрій Єрмак протягом трьох скликань поспіль був помічником саме у народного депутата Ельбруса Тедеєва.
Зрозуміли? Кернес їде в Москву, а Зеленський взяв на роботу людину, яка працювала в людини, яка родич людини, яка поїхала разом з Кернесом. Це доказ того, що Зеленський зустрічався з Патрушевим в Омані? Ні, не доказ.
Скажите, пожалуйста, вы там встречались с Николаем Патрушевым?
Вы что, с ума сошли, что ли? Каким Патрушевым?
Президенту треба бути дуже обережним з двоюрідними братами колишніх роботодавців свого підлеглого і позбуватись їх на ранніх стадіях, бажано ще в колисці, бо ніколи не знаєш, куди вони поїдуть, коли виростуть, щоб зв'язати в уяві журналістів дві події і видати їх за міцний логічний зв'язок, гідний розслідування.
Вообще, вы, у вас психически вам надо не журналистом работать.
Слухай, ну не можна ж так критикувати колег. Вони нормальні. Це ж не Дубінський чи Шарій, це ж Схеми, Радіо Свобода.
Саме тому я не хочу, щоб Радіо Свобода робила те, що роблять Дубінський та Шарій. Я не хочу, щоб журналісти програми «Схеми» поводились як Арсен Аваков, знаходили людину з бородою і звинувачували її без прямих доказів у вбивстві Шеремета. Журналістам-розслідувачам, на відміну від Авакова, потрібні докази. Не про перебування в радіусі десяти кілометрів від місця злочину, а реальні докази. Маніпуляції – це шлях в нікуди.
Президент України і секретар Ради безпеки Російської Федерації мали змогу про щось домовлятись.
Мали змогу. Ще раз, З розслідування схем ми не знаємо, чи зустрічався Зеленський з Патрушевим. Можливо, справді зустрічався, а може й не зустрічався. Проблема цього розслідування саме в тому, ми так і не дізнались, зустрічався чи не зустрічався. Але розмовляють з нами так, ніби висновок очевидний, і він один. Хоча об'єктивно з матеріалу схем можна зробити будь-які висновки. І я, наприклад, зробив свій висновок. Висновок, що музика в цьому розслідуванні недостатньо тривожна. Якщо підкласти під приземлення літака Зеленського пісню Кобзона, то стане очевидно, він не лише зустрічався з Патрушевим, але й продав країну!
Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой.
Official!
Нас дістав реп.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
Ми провели невеличке дослідження та виявили страшне.
Ну як провели?
Просто увімкнули Ютуб, навіть подивились телевізор на заправці, посиділи у кількох кафе і після цього категорично заявляємо: усе на світі реп.
Зазирнули у чарти Apple Music, послухали радіо в таксі, сходили в кіно
Весь світ або слухає, або читає реп.
або працює на реп-індустрію.
Передоз, дістало, що всюди тільки реп.
Це ніби все життя займатися сексом лише з однією людиною.
Ти впевнений, що це вдале порівняння? От колись був реп.
Ні, ми не будемо зараз скиглити, що New School – це не Old School.
Не будемо?
Я просто прошу весь цей реп зупинитися, хоча б на день, на місяць, на рік.
Дайте нарешті можливість запам'ятати усіх лілів, бігів, боїв, бро, ісапів, хасла, майків, джеїв, абревіатури, символи, букви та цифри.
І головне, припиніть випускати щотижня новий посмертний альбом чергового вбитого репера.
Реп дістав не тільки нас з Владом.
Люди готові дати п'ять гремі дитині, тільки б не бачити ще одного репера.
Ніт.
В Україні тепер теж нічого крім репу не росте.
Калуш, Трікі, Нікі, Альона, Альона.
Хтось ще.
Зібров!
Я Павло Зібров. Ви мене знаєте.
Навіть Зеленський читає реп.
Йоу!
Реп зараз став тим, чим рок був десятиліттями.
Реп зараз і мейнстрім, і контркультура, і навіть святий Кендрік Ламар.
Тому жалітися на реп, ніби обурюватися, що людям доводиться дихати.
Але чомусь все одно хочеться жалітись.
Хоча ми не проти репу, ми просто хочемо, щоб він знову почав нас дивувати, або щоб нарешті з'явилось щось нове.
Наприклад,
А я.
Лікар, лікар, терміново потрібен лікар! Серед вас є лікар!
Я продюсерка.
Я поетка.
Я інфлюенсер.
Трясся, нам конче потрібен лікар! Тут лікарю погано!
Мне плохо. Мне очень плохо.
Це Євген Комаровський, головний педіатр українського інтернету, телеведучий та просто хороший дядько з вусами.
Який розповідає людству про те, чи можуть воші вплинути на манту та що робити з дитиною, яка наїлася багнюки.
Диктатура. Диктатура здоровья. Хватит гробить наших детей.
І ми зараз говоримо абсолютно серйозно. Просвітницька діяльність Комаровського справді важлива.
Він пропагує вакцинацію, здоровий спосіб життя та бореться з медичними забобонами.
А його остання серія відео про міфи навколо коронавірусу та недоречність паніки, яка набрала мільйони переглядів на Ютубі, взагалі топ.
Опять-таки, ребят, если у кого-то из кто нас слушает, наметилась командировка в Ухань, вы там чуть-чуть потерпите. Ну вот чуть-чуть. Скоро с этим разберутся.
Але усе це просвітництво закінчується, коли Комаровський починає говорити про те, як влаштований світ за межами дитячої поліклініки.
Це було б смішним буркотінням сивого мушкетера, але Комаровський говорить для своєї багатомільйонної аудиторії, яка звикла довіряти його порадам.
Я вообще все время чувствую себя какой-то... Я все время попадаю, Дима, вот в какие-то вот жуткие...
Чиста правда.
Минулого разу Комаровський потрапив в какію-то жуткіє, коли у дві тисячі вісімнадцятому році під час інтерв'ю своєму давньому другу Гордону раптом зібрався на рибалку з Путіним.
Первое, что бы я сделал, э, поехал бы с Путиным на рыбалку. И, наверное, после возвращения война на Донбассе закончилась бы в следующий день.
Як прості мужики на рибалці, десь посередині Дніпра. Якийсь Зеленський з вусами, ні?
Цього разу доктор Комаровський пішов ще далі, ніж на рибалку з Путіним.
І прийшов на інтерв'ю до експерта зі сповивання глядацької уваги пана Гордона.
І відповів на всі питання життя, всесвіту і взагалі.
Тепер ми нарешті знаємо правду не лише про закрепи та гігієну вушних раковин, але й про те, що насправді відбувається в Україні.
Мы сами разберемся, на каком языке нам разговаривать. Убрать государство из сферы языковой. Вот есть конституция, вот и следуйте ей. Там все очень понятно написано. Нахрен уберите все э, другие законы. Нахрен все по конституции.
Нахрін усі закони! Хай все буде за Конституцією!
У якій є стаття десять, яка чітко говорить, що державною мовою в Україні є українська.
Сподіваємося, що протоколи лікування пан Комаровський знає краще, ніж українську конституцію. Це в інтересах його ютуб-пацієнтів.
Россия, не дог... пока государства не договорятся, именно не люди, а государство, пусть они договорятся, а мы должны налаживать гуманитарные контакты, искать адекватных, выискать и общаться с ними и доказывать. Понятно?
Непонятно, незрозуміло, як домовлятися простим людям, якщо на сьогоднішній день кожна восьма дитина в Україні постраждала від війни, розв'язаної Росією.
Незрозуміло, як домовлятися простим людям, якщо за останні шість років російська пропаганда перетворила населення Росії на масовку серіалу Walking Dead.
І у росіян реально починаються епілептичні припадки від слова «Україна».
А у Гордона майже почався припадок від того, що говорить Комаровський.
Легесенький припадок.
Ну як легесенький, це справжній hard talk для Гордона.
Ну давай с тобой согласимся все-таки, признаем.
Я даже знаю, кто это сделал.
Да, но я тебе могу сказать, что старались, но старались с двух сторон.
Дядя Вова.
Ну, стар...
Ну так как он постарался.
Но старались с двух сторон. Потому что когда одни забирали, вторые отдавали.
Стетоскоп мені в піструн! Що ти верзеш, господи?
Бо за версією Комаровського Україну і Росію посварили політики, а нам треба дружити.
Будувати діалог, спілкуватися, і тоді злий Путін побачить, як ми щиро любимо росіян, покається і забере війська з Криму та Донбасу. І буде всім щастя.
Але цього не стається, бо ніхто не хоче слухати розумного та щирого доктора Комаровського.
Значит, надо что сделать? Значит, надо нам прикрутить, прикрутить свои желания, пойти, может быть, на непопулярные меры, но, а, сохранить страну.
Свята реєстратура!
Комаровський так завівся, що дісталося навіть Гордону.
Причому нижче пояса. Так, Гордон існує і нижче пояса.
У меня больше подписчиков, чем у тебя, допустим, да?
А це вже занадто. Це hate speech! Сказати таке українському вдудю – це все одно, що плюнути йому в очі.
Після таких гучних заяв лікаря лишається тільки прислухатися до порад політика, який розкаже, як правильно лікувати геморой.
Дуже-дуже жіноча штучка.
Рекламний код да Вінчі було розгадано на Івано-Франківщині.
Це Оксана Говера. Нещодавно вона запатентувала унікальний код, який дозволяє зробити ефективною будь-яку рекламу.
Я правильно зрозумів, що жінка запатентувала таблицю шість на сім?
Матрицю – унікальний рекламний код.
Будь-яку рекламу допомагає зробити ефективною ця таблиця. У ній ви можете зібрати рекламний слоган із застарілих, як сі ді-плеєр, слів.
Будь-яке слово з будь-якого стовпчика з'єднуєте з наступним будь-яким словом, і у вас виходить реклама.
Наприклад, для дітей завтра довгоочікувана акція один плюс один дорівнює три. Не пропусти.
Цей унікальний слоган створено за допомогою ультрапрогресивної унікальної розробки піарниці з Івано-Франківська. Хоча це більше схоже на синдром Туретта копірайтера Австралопітека. Ура! Для дітей! Сьогодні сезонна пільга! На все обирай нас! Справді унікальний винахід, бо як би ви не розставляли слова у матриці, завжди виходить погано. А ще це схоже на принцип роботи приколів з однокласників. Ну, тих приколів, які постить у себе у Фейсбуці Оксана Говера.
Не тільки соціальні мережі, але й тести все про вас знають, який ти вчитель, строгий, т'ютор, на шкільній лінійці.
Існує такий термін, як банерна сліпота. Це коли люди просто ігнорують однотипні візуальні реклами. Оксана, здається, дійсно запатентувала унікальну матрицю рекламної глухоти, обмеживши рекламний словник сорока двома найостогидлішими словами типу «Увага, тільки сьогодні» і «Не пропусти».
Цю теоретичну основу, якої, якої дуже часто не вистачає рекламістам.
А ще це реальна можливість заробити бабла. Бо якщо Тім Кук схоче рекламувати нові айфони словами «Нарешті для пенсіонерів», У вихідні знижка дев'яносто дев'ять гривень. Обирай нас! То йому, напевно, доведеться сплатити Оксані Говері роялті.
Воно реально працює в, в рекламних агентствах, використовують її.
І це не найгірша новина, бо, на жаль,
Оксана Говера не планує зупинятись.
терміново! Ура! Нарешті! Увага! Сьогодні для нього, завтра, післязавтра, для котів! Срака цієї п'ятниці зранку замовляй рекламу на телебаченні Торонто. Швидко, дешево, дорого! Артем Мілевський! Контакти рекламної менеджерки в описі до відео. Паразитне.
Південно-корейське кіно існує вже бозна скільки.
Але тільки після цьогорічного Оскара про нього заговорили навіть у Кропивницькому.
І Оскар отримують Паразити!
The twenty twenty Academy Awards belong to Parasite.
Оскар дві тисячі двадцять відхапали «Паразити».
The South Korean film won four Oscars, including the biggest prize, Best Picture.
Південнокорейський фільм виграв чотири Оскари, включаючи головний приз – Оскар за найкращу картину.
Так, «Паразити» отримали чотири Оскари.
Це на сім менше, ніж в «Титаніка», і на чотири більше, ніж в будь-якого українського фільму.
І це перший випадок за дев'яносто два роки історії Американської кіноакадемії, коли неангломовна стрічка отримала Оскар у номінації «Найкращий фільм».
Дві тисячі дев'ятнадцятого. Фільм Пон Джун Хо.
«Паразити» довели, що тепер не обов'язково бути громадянином США та знімати фільм англійською, аби утерти носа сивочолим гетьманам Голлівуду.
Офігіли усі, навіть сам режисер фільму Пон Джун Хо.
Він підготував промову лише для одного Оскара, тож далі довелося імпровізувати. Я готовий нахлистатися сьогодні.
I'm ready, ready to drink tonight. So thank you.
Дякую, я буду дудлити до самого ранку.
I, I will drink until next morning. Thank you. I don't know how much I can drink tonight, but I will try my best to drink as much as possible.
Я не знаю, скільки я зможу випити за сьогоднішню ніч, але я зроблю все, щоб налигатися по повній. «Паразити» – це універсальна сатира на сучасне суспільство, зрозуміла всім. І корейцям, і американцям, і українцям.
Таргани проникають у будинки бідняків, бідняки у будинки багатіїв, а багатії захоплюють все більше природних ресурсів.
Але страждають у цьому капіталістичному уроборосі всі, навіть таргани.
Бо кожен, не вагаючись, готовий розчавити ближнього свого заради місця під сонечком.
Пон Джун Хо роздав на горіхи всім, і навіть самій Америці, яка так тепло його прийняла.
Багатії у «Паразитах» наслідують американський спосіб життя з його luxury, comfort and fun та водночас грають зі своїми дітьми в індіанців.
Паразити!
Крім Оскару, «Паразити» перемогли майже у всіх головних кінопреміях дві тисячі дев'ятнадцятого року. Взяли золоту пальмову гілку та золотий глобус.
Тому не дивно, що після такого тріумфу американський телеканал ейч бі о анонсував серіал за мотивами «Паразитів», можливо, з Марком Руффало в одній з головних ролей.
Сам Пон Джун Хо не проти. У кіно ви обмежені двома годинами, але у мене було так багато історій. Я думав, що може статися між тими кадрами, які ми побачили у фільмі, як склалися фонові історії кожного персонажа. Мені дуже хотілося вільно досліджувати ці ідеї п'яти або шестигодинним фільмом. Окрім цього, на американському каналі ті ен ті має вийти ще один серіал за мотивами іншого фільму Пон Джун Хо.
Це «Крізь сніг» з Тільдою Суінтон та Капітаном Америкою у головних ролях.
Насправді, круте кіно у Південній Кореї знімають щонайменше останні двадцять років.
Як і у випадку з кей-попом, рушієм для його розвитку стало рішення південно-корейської влади наприкінці дев'яностих заробляти на культурі. Мабуть, вони вже тоді підозрювали, що з ланосами не вигорить.
Одним з перших корейських фільмів, що проникли на українські телеекрани, став шпигунський бойовик «Ширі» про протистояння агентів Південної та Північної Кореї.
Бо сусід сусіду око не виколе, а застрелить влучним пострілом зі снайперської гвинтівки.
Потім були фестивальні стрічки Кім Кі Дука, як от «Весна, літо, осінь, зима і знову весна», «Самаритянка» чи «Подих».
І ще ціла купа фільмів про те, як люди ненавидять одне одного, потім кохаються, як навіжені коти, і знов ненавидять.
Або трилогія про помсту від Пак Чхан Ука, візитівкою якої став Олдбой. Чоловіка п'ятнадцять років тримали під замком проти його волі, а потім без пояснень відпустили. Той, озброєний молотком, хоче дізнатись, що це з ним було, а головне, за що.
У найближчому майбутньому українські режисери можуть взяти цей сюжет за основу. Володимир Зеленський, склавши повноваження, захоче помститися тим, хто зробив його президентом.
Тож, що ми сьогодні зрозуміли?
Ну, по-перше, Кім Кідук та Кім Кардаш'ян не родичі.
По-друге, корейське кіно – це цілий всесвіт, який більшість західних глядачів тільки почне для себе відкривати.
Нарешті ми зрозуміли, що головна відмінна риса корейського кіна, за яким його можна безпомилково впізнати, напрочуд плавний мікс жанрів.
За дев'яносто хвилин вас можуть прокотити від мелодрами до горору і назад.
Або непомітно для вас перетворити комедію на трилер.
Паразити!
Нападально-утікальне, невловимий та украй небезпечний злочинець тероризує один із районів Львова.
Злочинець.
Тероризує район.
Нападає несподівано і потім тікає.
Слідство губиться у версіях щодо мотивів зловмисника. Здається, ми маємо справу з безжальним соціопатом.
Олесю Рудий підстеріг біля Винниківського ринку цього понеділка. Коли дівчина проходила повз, той зненацька схопив за ногу. Та до крові не прокусив.
Згідно з канонами розслідувальницької журналістики на один плюс один, дуже ймовірно, що це був Ед Ширан.
Ймовірно.
Але ця версія одразу розсипається на попіл, бо сліди від укусів на жертвах зовсім не схожі на ті, які лишаються від ікол Ширана, зроблених з картоплі фрі.
Він не біг, він не рухався, він просто стояв. І я собі просто проходила повз.
Не біг, не рухався, просто стояв. А це вказує на когось із футболістів львівських Карпат. Але у них залізне алібі. У цей час вони всі стояли на тренувальних зборах у Туреччині. Отже, теж ні.
Уже два тижні Андрій полює на рудого рецидивіста, але поки що пошуки марні.
Очевидно, у журналістів є дані, що злочинець вже мав раніше проблеми з законом, тому й називають його рецидивістом. То хто ж він такий?
Ловець Йосип близько тижня день у день прочісує цей район, та патрулювання поки що не дають жодних результатів.
Схоже, ловці Йосип та Андрій сподіваються на давню детективну мудрість. Злочинець завжди повертається на місце злочину. Але бачимо, що рудий рецидивіст зневажає детективні кліше.
Кілька разів злочинець був майже в Андрія в руках, але щоразу хитрий спритник втікав на Личаківське кладовище.
Хто зна, куди б ми зайшли у своїх версіях, якби одна із жертв не встигла сфотографувати нападника. Тепер ми знаємо маніяка в обличчя.
Діє пес з однаковим почерком.
Почерк кусання, в принципі, у всіх однаковий. І у рудого рецидивіста, і у Майка Тайсона, і навіть у Луїса Суареса.
Це називається петля. І у нас є сачки, шприцомет, але ми просто його е, нині не взяли з собою.
А якби до пошуку злочинця одразу долучили Авакова, не треба було б бігати Львовом з сачком, петлею та шприцеметом. Підозру вже давно б викотили якомусь білому пуделю з Харкова через схожу манеру підсикання дерев. Андрія на Андрія міняльне.
В Офісі президента України полетіла одна голова, а на її місці одразу виросла інша.
Президент України підписав указ про звільнення з посади керівника свого офісу Андрія Богдана.
До цього моменту здавалося, що союз Зеленського та Богдана створений на небесах.
Але це лише ілюзія ідеальних стосунків для соцмереж.
Насправді весь цей час довіру Зеленського потихеньку завойовував Єрмак.
У нас нет никакой конкуренции. Я пришел с президентом в команду, я Работаю непосредственно, выполняя поручения президента.
Порівнювати публічну поведінку Єрмака з його попередником Богданом.
Це як порівнювати Кучму та Кім Кардаш'ян.
Єрмак не фотографується топлес в Одесі, не танцює на концерті Артура Пірожкова і не тролить журналістів фейковими заявами.
Як саме зміниться робота Офісу президента з новим очільником, спрогнозувати важко.
Але можна точно сказати, життя в офісі президента стане набагато нуднішим.
В чорних окулярах і невідомий широкому загалу. Так Андрій Єрмак разом з президентом потрапив на Банкову.
До стрибка у велику політику пан Єрмак керував юридичною фірмою, продюсував фільми та був помічником нардепа регіонала Ельбруса Тедеєва.
А ще Єрмак веде бізнес з росіянами.
Він є бізнес-партнером росіянина Рахаміма Еммануїлова у декількох фірмах.
Науковець Рахамім Еммануїлов з одного боку бізнес-партнер помічника українського президента Зеленського Андрія Єрмака, а з іншого має зв'язки із російською владною верхівкою.
А ще, за інформацією «Української правди», Єрмак керував супердорогим елітним київським бутіком «Санахант».
Це luxury версія одягу з Європи, де труси коштують п'ять тисяч гривень.
Дешевше у гроші одягнутись.
Але найважливіший пункт у його резюме – дружба з Зеленським, бо найцінніше в цьому світі – дружба.
І грам антиматерії.
Ми достатньо давно знайомі з президентом. Я можу назвати його своїм другом. Як людина, яка знає його багато років. Я його знаю много лет.
Після перемоги Зеленського на президентських виборах Єрмак став його помічником.
Він курував усі головні зовнішньополітичні напрямки.
Вів перемовини у Мінську, відіграв важливу роль у відносинах зі США, організовував нормандську зустріч.
Але головним його досягненням стало повернення кремлівських заручників.
Із Москви прилетів разом з українськими політв'язнями. З літака вийшов першим, без краватки і по-дружньому привітався з президентом.
Посилення офіційного статусу фігури Єрмака лякає, у першу чергу, недостатньою кількістю відкритої інформації про нього,
Особливо щодо його зв'язків з Росією.
з якою він ніби успішно веде комунікацію від імені Зеленського. Але з ким саме він там говорить і на яких умовах, що обіцяє?
Чи цілує він матрьошку, чи обіймає березу.
Чи плаче під Любе? Хороша ж новина у тому, що можна бути спокійними щодо впливу Єрмака на внутрішню політику, якщо, звісно, вірити Єрмаку.
Я зроблю все, щоб ніякого телефонного права і втручання в державні процеси, ніяких інтриг. Все буде прозоро і чесно.
Щойно на наших очах голова Офісу президента став фактично безробітним.
Бо єдине, що насправді може робити голова Офісу президента, це дзвонити по телефону. В принципі, це усі його повноваження.
Доведеться йому дзвонити і мовчати. Ви, напевно, побачили у назві сьогоднішнього відео слово «Шарій» і дуже чекали сюжет про цього залежного блогера. І ми його зробили. Та спеціально залили окремим сюжетом для зручного використання під час важливих переговорів. Ось тут, за цим посиланням, Телебачення Торонто розказує, що не так з Шарієм. А ось тут можна підтримати нас донатом на Патреоні. Тут Шарій, тут донат.